Протягом минулих двох тижнів на базі нашого центру представниками організації «Сумка Самарянина» проводилися тренінги. Це тренера із Сполучених Штатів Америки, Австралії та українські тренера для нашого персоналу проводили тренінги за темами контроль та профілактика інфекцій, надання допомоги при травмах, опіках, відпрацювання різних практичних навичок, надання першої психологічної допомоги. Більше шістдесяти співробітників наших пройшли тренінг, отримали сертифікати. Також нашим центром був підписаний меморандум з міжнародною організацією Q-Medica. В важкодоступній місцевості та в сільській мережі нашої громади буде працювати команда. Це сімейний лікар, медсестра, психолог, юрист з надання безкоштовних послуг медичних, лабораторного та ментального обстеження і видача безкоштовно базових медикаментів.